Черкаси вірні спортивній традиції. Тут уже всімнадцяте провели Олімпійський день. У змаганнях узяли участь майже тисяча учасників. Із подробицями Олег Кукса.
Олімпійський день за традицією проводять саме в червні. Сам захід присвячують річниці створення Міжнародного олімпійського комітету. двадцять третього червня йому виповниться сто двадцять років.
В цьому році цей захід відбувається під гаслом «Рухайся, навчайся та пізнавай». І за таким гаслом проводять його не тільки в нашій державі, країни, в її усіх куточках, а також і по всьому, по всьому світі.
Традиційно географія учасників Олімпійського дня надзвичайно широка. Серед них вихованці навчальних закладів, дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, фізкультурно-спортивних товариств. Є тут і ветерани спорту.
Цей захід, він об'єднує націю, об'єднує, пропагує ідеали спорту, олімпізму, об'єднує саме таких і різні верстви населення.
Залежно від віку та підготовки, учасники змагаються на дистанціях різної протяжності. Найменші долають п'ятдесятиметровий відрізок. Найдовша дистанція тут шістсот п'ятдесят метрів. Цікаву боротьбу влаштовують школярі та студенти, а завершують змагання вихованці Б К «Черкаські мавпи». Всі учасники Олімпійського дня отримують сертифікати, а призери змагань – грамоти, кубки, подарунки від НОК України і обласного олімпійського осередку.
Біглося трошки важкувато, але я намагалася вирватися вперед. Зайняла перше місце сьогодні. Хочу бути надалі чемпіонкою.
Прийшлося змагатися з хлопцями. Вони були не, не гірше, чим, не гірше, чим я, і я достойно, я, я вважаю, що я достойно показав свій результат.
Заходи в рамках Олімпійського дня триватимуть до кінця липня. Вони пройдуть у таборах відпочинку, спортивних і пришкільних таборах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.